Наш грант зазначив, що провів вчора нараду з міністром оборони Рустамом Умєровим, міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком щодо дипломатичної роботи, бо фактично кожного дня відбувається координування дій з партнерами та підготовка зустрічі ще на цьому тижні. Зеленський повідомив, що була доповідь головнокомандувача Олександра Сирського щодо фронту і щодо нашої далекобійної активності на території Російської Федерації. Президент наголосив: дякуємо нашим хлопцям за влучність. І це абсолютно справедливо. Саме в Росії повинні відчути, що таке війна, щоб було бажання займатися дипломатією. Вчора, нагадаю вам, ось ви бачите запис нашого головнокомандувача Сирського. Окрім цього, він повідомив, що за травень місяць безпілотними системами України було вражено 89 тисяч цілей. Уявіть. Це дуже і дуже пристойний результат. Також на зустрічі, як ви бачили по фотографіях, присутній також був і Мадяр. Вони буквально вчора показали прекрасну роботу. Як на Курському напрямку вони дронами вполювали систему російську «Град». Що найцікавіше, вона була на той момент, на момент влучання, начинена повністю боєкомплектом. 40 зарядів було, тому детонувало вище неба. Кадри були дуже і дуже прекрасними. Звичайно, поговоримо сьогодні, що відбувається на півночі нашої країни. І а чого ж насправді, знаєте, хоче Путін? Ми з вами про це неодноразово говорили, а от Financial Times це все підсумували. Вони озвучили наші тези на весь світ. Власне, про це йдеться в матеріалі Financial Times. Вони посилаються на свої джерела. Хоча лідери України продовжують наполягати на 30-денному припиненні вогню, багато хто вже втратив ілюзії щодо швидкого закінчення війни в Україні, пише Financial Times, посилаючись на наших українських чиновників та військових. За їхніми словами, Росія не демонструє жодних ознак зменшення військових нападів або реальних поступок. А нещодавні переговори у Туреччині свідчать, що мир залишається далекою перспективою. Там головний переговірник Росії попередив, що вони можуть знову вторгнутися та захопити північні регіони України, Сумську та Харківську області, за словами українського чиновника. Через кілька днів під час візиту до російської Курської області, де українські сили були витіснені, пригадую, там приїздив начебто диктатор Путін. Він схвально на зустрічі селекторній відповів на слова місцевого чиновника, який закликав окупувати сусідню Сумщину. Пізніше Путін оголосив, що його сили створюють зону безпеки, тобто таку от санітарну зону, термін, який раніше використовувався для позначення прикордонних вторгнень. Тож коливання Вашингтона щодо підтримки Києва лише підбадьорило російського диктатора. Після тривалої розмови з Путіним президент Сполучених Штатів Америки Повідомив, пригадуєте, Володимиру Зеленському, а також лідерам європейських країн, що обидві сторони, тобто Україна і Росія, повинні самостійно домовитися про умови мирної угоди. Знову ж таки, ми з вами вже не раз згадували про те, що після саме цієї розмови 19 травня, понад двогодинною, але треба пам'ятати, це було з перекладачами, тобто ми можемо ділити сміло на два, як мінімум. Відповідно, Трамп набрав європейських лідерів Володимира Зеленського і сказав: я там послухав Путіна, він далі хоче воювати, і, напевно, треба буде питання миру з'ясовувати безпосередньо самим Україні і Росії.